We are going to spend the next half hour hearing from a man who needs no introduction here, Kyrylo Budanov, who, as you all know, is Chief of the Defense Intelligence of Ukraine.
Зараз наступні півгодини ми почуємо людину, яку, власне, не треба представляти, пан Кирило Буданов. Ви добре знаєте, що він очолює Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
He is a man whose job it is to understand what the enemy are up to, what their capabilities are, and how Ukraine can best defeat them.
Це людина, чия робота дізнаватися, що замислив ворог, які в нього потужності і як Україна може якнайкраще його розбити.
This time a year ago, Mr. Budanov, we had a conversation on this very stage.
Минулого року у цей час ми на цій же сцені зустрічались з вами, і при цій розмові ви нам говорили, що ця війна поставила економіку України в жахливий стан.
And in that conversation, you told me that the war had put the Russian economy and army into a terrible state. 12 months later, how would you assess Russia's situation?
А зараз, після 12 місяців після цього, як ви оцінюєте ситуацію в Росії?
Перш за все, вітаю всіх. Що ж, ваше питання, в принципі, стосується більше Російської Федерації, правильно я вас розумію?
Absolutely, but it's assessment of the Russian Federation strengths and weaknesses.
Саме так, але мене цікавить ваша оцінка сильних та слабких сторін Російської Федерації на сьогодні.
Ну що ж, коли ми з вами говоримо про нашого ворога, Російську Федерацію, ми маємо більш широко дивитись на питання і розглядати як військову сферу, так і невійськову, до якої слід включати ключові аспекти – це економічну, фінансову і соціально-політичну стабільність. Щодо військової компоненти, ну давайте так, ситуація сильно не змінилася. Все, що можна було вичерпати, вони вже, в принципі, вичерпали. Я маю на увазі радянські запаси. За ці роки це вже все утилізовано. Все, що стосується нового виробництва, за деякими номенклатурами вони насправді вийшли на серйозний рівень, але це не такий широкий спектр, як багатьом здається. От, до прикладу, в цифрах, щоб було зрозуміло, да? Їхній новітній винищувач Су-57, яким вони так всі гордяться. Не факт, що буде зроблено так, як в плані, але, в принципі, план на 24 рік – 12 літаків. Це не такі великі цифри, як багатьом здається, вони випускають. Танки Т-90М. План на цей рік – 149 танків. Ну, вибачте, при наших об'ємах, скажімо так, техніки в зоні бойових дій це ніщо. І так само по багатьох основних номенклатурах. Інше питання – це виробництво засобів ураження. Отут вони просунулись. По виробництву ракет вони значно просунулись в кількості вироблення саме іскандерів. На інших вони значно менше акцентували свою увагу. Зрештою, ми зараз з вами чітко бачимо масоване просто використання іскандерів, іскандерів М.
Величезна проблема – керовані авіабомби. Виробництво їх збільшено, не буду нікого лякати, в кілька разів, скажімо так. І це є величезна проблема для лінії фронту, бо це все озброєння, яке діє на тактичній глибині. Тобто його вплив відчувають здебільшого саме військові на лінії зіткнення і поряд із нею. Якщо ми беремо економічну ситуацію, да, вони сильно, сильно правильно діють, вони борються, вони розуміють, що спад йде, він для них вже болісний, відчутний, але це ще далеко не пік. Вони прогнозують, що приблизно в періоді літа 2025 року негативний вплив на економіку почне бути дуже відчутним для їх країни. З цим, до речі, пов'язане багато процесів, які вони намагаються зараз пришвидшити в своїй державі, щоб максимально війти в цей період, так, як би їм хотілося. Їм би хотілося завершити своєю перемогою, на жаль. Нам це не підходить, зрозуміло, і що з цим робити, вони теж до кінця поки що не розуміють. Стосовно, скажімо так, соціально-психологічної аспекту, соціально-політичної, тут треба розділяти. Одне більше політики стосується, інше взагалі населення Російської Федерації. Ну, давайте так, втома від війни вона є. Хто б там що не казав, але ми воюємо 10 років і майже 3 роки повномасштабно. Ця війна вже торкнулася великого прошарку населення Російської Федерації. Є для населення їх певні плюси. Перш за все, це робота пропаганди, вони їм показують картинку, що вони вже захопили більше 30% нашої держави, вони цьому відверто радіють, це теж правда. Звичайні люди радіють насправді своїм військовим здобуткам у нас тут, на нашій території, завдяки нам. Є інший аспект – це висока заробітна платня в російській армії, а особливо їх тішить одноразова виплата при підписанні контракту та, як це може не дивно звучати, виплати по загибелі або каліцтву і важким пораненням. Ідеологія у них трошки, ну, скажімо так, не західна, і багато, багато там сімей нормально абсолютно сприймають те, що хтось з їх сім'ї загинув, а сім'я отримує величезні кошти. Треба розуміти, ну, вони просто інші люди. Стосовно виплат, для вашого розуміння, пішов спад по набору добровольців на війну, і вони пішли звичайним, зрозумілим для них варіантом – піднімати одноразові виплати. Так от, у певних регіонах ці виплати, вони залежать від регіону, з якого призивається людина. Це Забіжу так трошки наперед, створила масу шахрайських вже схем, коли, до прикладу, там людина, яка живе у Владивостоці, приїздить до Москви і призивається з військкомату Москви, бо в Москві вища виплата за підписання контракту, ніж у Владивостоку. Ну, тобто всі заробляють як можуть. Так от, одноразові виплати вже дійшли до 2 мільйонів рублів. Це величезні кошти для, скажімо так, якщо для Москви це не принципово, але, як я кажу, пішов заробіток. Людини з центральної Росії, зі східної, вибачте, з тайги, з тундри, вони ніколи в житті взагалі таких грошей не бачили. Тому ситуація більш-менш ще стабільна. Вони всі прогнозують, що всі проблеми у них почнуться влітку 25-го року. Тут об'єднається кілька факторів. Про фінансово-економічне я вже вам сказав. Друге – це питання недобору в армію. В цей період вони стикнуться з дилемою: або оголошувати мобілізацію, або якимось чином треба трошки зменшувати інтенсивність бойових дій, ну, що для них може бути, зрештою, ну, критичним. Отака буде моя відповідь.
Thank you. Thank you for that very clear
Дуже дякую за чітку відповідь.
has changed in the past year has been the more obvious partnership between Russia and Iran, which is now supplying missiles as well as Shaheds.
Ще одним елементом, який змінився за останній рік, є очевидне партнерство між Росією та Іраном, який зараз надає Росії ракети і шахеди, а також Росією та Китаєм, який надає компоненти для озброєння для Росії.
Russia and China, where they are also, it seems, supplying components increasingly. How do you assess this growing, let's call it axis of supply for Russia?
Як ви оцінюєте оцю мережу постачання Росії, яка розширюється?
What difference does that make to your enemy?
Ви знаєте, ви так цікаво сформулювали питання, згадавши Іран і Китай, і абсолютно не згадавши Північну Корею. Да, я вас трошки в інший бік, мабуть, перенаправлю, бо як керівник розвідки я вам можу прямо сказати, що найбільша наша проблема від всіх цих союзників Росії – це саме від Північної Кореї. Бо ті об'єми військової продукції, яку вони постачають, вони в реальності впливають на інтенсивність ведення бойових дій. Ми вже давно побачили закономірність, ну, вона виявлена. Тобто з приходом північно-корейського корабля, який доставляє вантаж із боєприпасів, через 8-9 днів максимально інтенсифікуються бойові дії на протязі до 2 тижнів. І це пряма залежність. Вони поставляють шалені об'єми саме артилерійського боєприпасу, що є критичним для Російської Федерації. Те, що вони поставляють там балістичні ракети, да, це неприємно для нас, але це не ті об'єми. А от що стосується боєприпасу, це критично для нас. На жаль, можу сказати, що з цим поки що ми не можемо нічого зробити. Це така прикра правда.
So you can See the trains coming in, and 9 days later you see the impact.
Тобто ви бачите, що приходять вантажі, а потім.
Ми бачимо повний маршрут, повірте мені. Зараз 21 сторіччя, ну, це сторіччя технологій. Неможливо щось велике приховати. Маленьке можна, але велике нереально. Ми бачимо прихід корабля, його розвантаження, далі пересування залізницею, заходи на склади, а потім розвезення з центральних складів на вже, як то кажуть, на лінію бойового зіткнення і інтенсифікацію.
So you're absolutely right. I should have mentioned North Korea at the outset.
Так, дійсно, я мала б згадати Північну Корею.
Three in order in terms of their impact on
А якщо так градуювати
Russia's ability to hit you harder now.
по впливу, і хто, в якому порядку б ви їх перерахували?
Would you put North Korea top and then which one next?
Перше – це Північна Корея, а далі?
Знаєте, як я вам скажу, буде Північна Корея, потім довго нікого нема, а потім всі інші. От так воно буде. На жаль, це правда, ще раз вам кажу. Ті об'єми, які йдуть звідти, вони не спідставні нічим.
That's really interesting. Thank you. One of the other things that you said a year ago that stuck with me was you said that Ukraine needed to change the logic of this
Дійсно цікаво.
Ви говорили, що Україні треба змінити логіку війни,
and to ensure that the initiative was not in the hands of Russia, that much depended on what Ukraine's capabilities were.
що ініціатива вже не в руках Росії, вона більше залежить від можливостей України.
And over the last year, we have seen tremendous improvements in Ukraine's offensive defensive capability.
Ми побачили значне покращення у спроможностях наступальних, оборонних України і на Чорному морі, і у зв'язку із розвитком дронових можливостей, і можливостей ваших ударів вглиб Росії, і зрештою на Курщині наступ.
We've seen it in the Black Sea very powerfully. We've seen it in your ability with your growing drone and UAWs to strike within Russia. You've also seen it, I guess, in the Kursk offensive. Can you describe to me how you, as the head of military intelligence, now assess your country's ability to take the war to Russia?
Можете мені описати, як ви, як голова розвідки військової, як ви оцінюєте здатність України перенести на територію Росії цю війну?
Знаєте, як громадянин України, перш за все, ну, ми всі б хотіли більшого. Це очевидно і зрозуміло. Але разом з тим треба реально дивитися на речі. Ми маємо справу з однією. На момент початку повномасштабної війни ми точно мали справу з однією з найпотужніших армій взагалі світу. Ну, Україна була трошки слабшою. Це теж треба, м'яко кажучи, так визнати. І саме той факт, що вже майже 3 роки повномасштабної і 10 років взагалі нашої війни, а ми все ще тримаємося. І Росія з її величезними обсягами озброєнь, які лишилися після Радянського Союзу, все те, що вони виробили за роки своєї незалежності, все те, що їм передала та сама згадана Північна Корея та інші держави, які їй допомагають, вони не змогли зламати Україну. Ось, на мій погляд, що є тут найголовніше. Наша змога перенести бойові дії на територію Росії, ну, я тут більше, скажімо так, Зробив би акцент на спроможності нанесення ударів вглиб території Російської Федерації. Це перше. І на самій філософії цього. Це змінило трошки світогляд, бо, до речі, це сильно вплинуло на той аспект, який я назвав соціально-психологічним населення. Бо до того все російське населення жило в парадигмі, що як би там не було, ми дуже потужна країна, ми найсильніші в світі. Можливо, ми живемо як громадяни не краще і не так, як живуть в якихось західних країнах, вони завжди це порівнюють з Заходом. Але зате ми от найсильніші, і ніхто навіть помислити не може, щоб щось у нас тут зробити. І от з першими вибухами, скажімо так, в Москві, по території Російської Федерації і так далі, цей міф було зруйновано. Він підірвав віру в цю основу. Це і є головний здобуток цих всіх, як то кажуть, дальніх ударів. Злам віри народу в те, що вони живуть в безпеці. Це не так.
And do you think you need to do more of that?
Як ви думаєте, треба більше такого робити?
Поки йде війна, треба робити все на максимум. Можна більше, треба робити більше. Не треба себе обмежувати, як то кажуть.
Well, let's talk about limits, because as you know, there is a very intense conversation going on in London and Washington about lifting potentially the limits on the use of ATACMS and Storm Shadow and the other long-range weapons.
Добре, до речі, до обмежень. Зараз дуже активні дискусії йдуть між Лондоном, Вашингтоном щодо скасування потенційно обмежень на використання Storm Shadow, ATACMS, інших таких далекосяжних озброєнь.
The fear that many have, and I guess particularly President Biden, if you believe the reports, is that this will be an escalation that is too dangerous.
Є побоювання серед багатьох, зокрема у президента Байдена, якщо вірити звітам різним, що це може призвести до надміру небезпечної ескалації.
How do you react to that?
От що ви думаєте?
Знаєте, ви так не ображайтесь, я всі ці міфи про ескалацію, ну, чую, ще навіть в 2014 році я їх чув вперше. Да? Потім в 22-му чули, в 23-му, 24-му. А що таке ескалація, коли ми ведемо абсолютно конвенційну загальновійськову війну? Абсолютно всі типи озброєння, які тільки існують в світі, вже використані. Ну, а чим можна ескалювати ситуацію? Це дискусійне таке питання, якщо хочете.
Well, let me give you some possible examples.
Добре, тоді давайте приклад наведу.
The escalation need not be to nuclear.
Ескалація не обов'язково має вести до використання ядерної зброї, так?
That is one that is talked about a lot. Another concern is that President Putin would give much more assistance to countries and groups in the Middle East to escalate the war there, that there are other ways that to escalate.
Ще одне занепокоєння в тому, що президент Путін почне надавати більше допомоги країнам Близького Сходу, щоб там запалало більше.
And yesterday, I guess, the day before, the statement that he gave was pretty unequivocal.
Один з варіантів для нього. І вчора чи позавчора він зробив там заяву досить таки однозначно.
He made very clear what he would, should we just not take that
Він дуже чітко сказав, Хіба це не варто якось серйозно сприймати?
Пряма відповідь – ні, не варто. Раз. Друге. А чим він допоможе? Скажіть, будь ласка, якщо він ми ж з вами виходимо з того, що він сам просить допомоги у інших. Чим він глобально допоможе? Та можна відправити підрозділ спецпризначення, нема проблем. Можна передати там 50 ПЗРК, до прикладу. Ну, що далі? Все воює тут. Вся російська армія, все, що виробляється з конвеєра прямо, йде на фронт. Все, що вони закуповують, до речі, їм ніхто нічого безкоштовно не віддає. Все йде на фронт. Чим вони допоможуть? Розумієте, глобально вони не можуть нічого зробити, допоки йде війна в Україні. І це один з аспектів, який вони завжди враховують. Чого ж вони і хочуть так, 25-й рік, він для них, рубіж 25-го, початок 26-го, він для них ключовий. Вони і хочуть все це закінчити, бо вони за їх самими підрахунками Російської Федерації, якщо вони не виходять з цієї війни умовними переможцями, вони на далеке, скажімо так, майбутнє, яке можна прорахувати, це горизонт від 30 років. Вони випадають взагалі з можливості бачити в Росії наддержаву, чого вони прагнуть. І тоді за їх, це їх, як то кажуть, документи, такі вислови дають. Залишається всього дві країни. Це Сполучені Штати і Китай. Китай вони називають звеличення Китаю процес, а щодо Сполучених Штатів говорять домінування Сполучених Штатів. І там нема місця Російській Федерації. Вони це чітко усвідомлюють. Для них це ключовий такий період. Тому вони будуть робити все можливе для того, щоб в їх розумінні перемогти. Бо інакше вони вилітають з абсолютно усіх світових процесів. Все, на що вони можуть розраховувати, це регіональне лідерство, а це їх не влаштовує.
You have mentioned a couple of times that 25, 26 is a key time period for Russia.
Ну, ви кілька разів говорили, це звучало, да, 25-26 рік, такий переріз для Росії.
Can you explain why 25, 26 is so important?
А поясніть, чому оце от переріз такий 25-26 рік?
Це дуже довга буде бесіда, це суто їх підрахунки. Я спираюсь суто на російські підрахунки і документи. Треба це розуміти. Це стосується фінансово-економічної сторони, це стосується і військової, бо вони чітко розуміють, професійна армія знищена. Вони воюють суто мобілізованими. Да, їх багато, але це мобілізовано. Це не та армія, яка може експедиційні операції проводити, чим вони, до речі, лякають. Ми зараз десь на Близькому Сході щось покажемо. Що ви покажете?
So just so that we're clear, this is your assessment as Chief of Defense Intelligence of your understanding of Russia's own planning for 25, 26 as
Тобто, щоб зрозуміти, да, от ваша оцінка як голови військової розвідки, ваше розуміння власного планування Росії, коли вони там кажуть щось там про 25-26, так?
А, до речі, якщо ви послухаєте, ну, вислови не тих, які там кричать з телевізора, а більш-менш розумних людей, всі вони так чи інакше так обережненько кажуть, що до 26-го треба завершувати. Вони всі це знають і розуміють.
Thank you. Let's turn to one other topic, which is the pace of innovation on the battlefield.
Добре, дякую. Тоді до іншої теми. Темпи інновацій на полі бою.
Another thing you, in our conversations last year, you were very clear about was that that pace of innovation was remarkably fast and accelerating, particularly in drone warfare.
Минулого року у такій самій розмові ви дуже чітко говорили, що темп інноваційний був надзвичайно такий швидкий, ще більше збільшувався.
As you look back, tell me how
От зараз, дивлячись, так мовити, на рік назад, да?
surprised are you at the pace at which Ukraine has innovated, and what do you think is coming next?
І те, що зараз, наскільки вас дивує темпи цього інноваційного розвитку в Україні, і що, на вашу думку, стане наступним кроком?
Because if this pace of innovation continues, what will warfare look like on the battlefield in a year or two's time?
Або, інакше кажучи, як далі виглядатиме війна, скажімо, через рік?
Цікаве питання. Що мене дивує, та вже мене давно нічого не дивує, вибачте. Я ж вам кажу, ми тут вже бачили все, що тільки можна придумати, бачили. З усіх куточків світу, от, з дуже далекого сходу до заходу. Ну, вибачте, це правда. Що нас буде чекати щодо розвитку технологій? Ну, це посилення безпілотних технологій, і цьому є дуже, до речі, просте пояснення, яке, ну, мало хто каже, вимовляє вслух. На жаль, ну, люди, вони слабкі глобально. І коли є шанс вмерти або не вмерти, вони завжди виберуть не вмерти, 100% виберуть. Дрони, вони страху не мають. Зараз вже пішов новий етап в технології, це, ну, наземні роботи. Але вони тільки почали, як то кажуть, давати про себе знати. Я думаю, що за цей календарний рік їх кількість кратно виросте. Тому що люди не поспішають йти в бій, скажімо так. І якщо можна послати дрон, 10 дронів, або послати одного солдата, завжди виберуть послати 10 дронів, повірте мені.
And I think it's too simple to say. Ukraine has been extremely impressive in the pace at which its drone production and innovation has come on.
Я б сказала, що це, можливо, дуже просто звучатиме, але Україна дійсно просто зачаровує своїми темпами розвитку дронових технологій, хоча росіяни теж дуже-дуже непогано їм це вдається, і вони ще краще працюють у ребі, да?
But the Russians are also pretty good at drones. And they are good at electrical jamming. And they are making life difficult for your drone battalion.
Що далі погіршує можливості роботи батальйоном дронів.
This is like a game of cat and mouse, right? Who can innovate fastest?
Тож питання, да, як кіт і мишка, хто швидше?
Ну, це ж питання не нове, знову ж таки. Да? Розвиток технологій, якесь технологічне рішення, технологічна інновація, якщо це стосується озброєнь, завжди за собою несе контрміру. Це відбувалося завжди всі часи. Можу там в історію влізти, там Першу світову війну згадати, другу, де було змагання, до прикладу, в Другій світовій війні, да? Товщина броні та калібр гармати. Або потужність танкового двигуна і здатність прохідності. Ну, це завжди йде поряд, повірте мені. Якщо хтось розвиває дрони, то хтось буде розвивати радіоелектронну боротьбу і навпаки. Але оскільки, як я вам кажу, дрони це стало такою візитною картою цієї війни і буде впливати, ну, усі війни найближчих, мабуть, 50 років, це точно. Значить, ці всі дві технології будуть завжди йти поряд. Розвиток дронів і розвиток боротьби з цими дронами, тобто радіоелектронної боротьби.
So as Chief of Defense Intelligence, your job is to understand what the enemy is going to do and to understand what your own side's strengths and weaknesses are.
Тож, знову ж таки, як голова військової розвідки, ви маєте розуміти, що збирається робити ворог, і що ваша сторона має, які сильні, слабкі сторони ви маєте.
And if we could end perhaps by you giving me, I know nothing surprises you, and I'm sure nothing stops you sleeping at night, but what are the things that you are most worried about?
Можливо, зрештою, ви, ну, я знаю, що вас вже нічого не здивує, нічого не заважатиме вам спати вночі. Але тим не менше, може, підскажете, що вас найбільше турбує, непокоїть, у чому ви найбільше переконані і впевнені, і нарешті, що могли б дати більше західних
And what are the things that you are most confident about? And what are the things that your Western partners can most usefully do?
Що найбільше мене турбує?
партнерів?
Ну, послухайте, як будь-який військовий, я вам відповім, що найбільше мене турбує це загибель або каліцтво наших людей. Ну, це те, що не повернеш. Дрон можна зробити новий, танк можна зробити новий або купити. А людина вже все. Пішов, це, як то кажуть, назавжди. Тому життя людей – це найголовніше.
That's absolutely and powerfully said. What about areas of strength that you are most optimistic about?
Абсолютно потужні слова. Добре, а сильні сторони, які вам найбільше оптимізму і впевненості додають?
Where do you think Ukraine has and is showing particular strength?
У чому Україна найбільш така потужна?
Україна – це країна можливостей. От все, що відбувається, це тільки підтверджує це твердження. Я прихильник цієї тези, і чим більше от живу, тим більше це бачу. Отут можливо все. Раз з нуля зробили дрони, тисячі ми зробили дрони. Ну хто в таке міг повірити, взагалі продумати про таке там 2 роки тому? Це нереально було. Просто ніхто про це навіть не думав. Тобто наша сильна сторона в нестандартному підході і в тому, що ми віримо в те, що ми можемо будь-що, далі три крапки, можемо і все. Друга як то кажуть, похідна від всього того, що відбувається, це те, що, ну, подобається це чи не подобається, але ми воюємо за свою землю. І тут варіантів у нас нема. Ну, не можна просто сказати, знаєте, я втомився, все, я пішов. Так не буває. Це і є наша сильна сторона. У росіян цих двох сторін нема. Там все системно йде, да, потужно, але довго. Система дає затримку в часі. Їх система. Але в них нема віри і розуміння. От з багатьма полоненими під час допитів мені приходиться стикатись. Ну, тільки деякі з них, не те, що вони на допиті, в принципі, вони, ну, можуть сказати, що я там за велич Росії. Ні, всі кажуть, я за гроші, та мені, в принципі, це все однаково. Це правда. А у нас, крім всіх цих факторів, є основний. Ми воюємо за свою землю, за своє майбутнє і за своїх людей.
It's a powerful difference.
Дуже потужні слова.
And to conclude, what is it your partners can most usefully in the very short term, let's say before you and I hopefully meet again at another such discussion?
І тоді на завершення. Що могли б ваші партнери зробити? От на найближчий час, щоб допомогти. Да? От коли ми зустрінемося наступного разу, щоб ви розповіли.
Я вам повторюсь, Україна – це країна можливостей. Не треба нічого боятися. Це найголовніше, що я хочу сказати. Всі ці дилеми, буде ескалація, не буде. Та яка ескалація? Все, що існувало, воно вже використано. Ну не буде, просто нема чим вже цю ситуацію погіршити. А якщо нема чим погіршити, не треба боятись робити кроки. Зрештою, ну всі ж розуміють, що ми робимо правильні речі. Всі, я певен, що всі, хто в цьому залі зібралися, всі країни, цивілізовані всі країни, багато, ну, хай мене вибачать, але багато не дуже цивілізованих країн. Та вони всі розуміють, що ми робимо правильну справу. Хто є агресор і хто прийшов захоплювати, а хто бореться за своє. Я вірю в Бога і, знаєте, як то кажуть, Бог завжди допоможе тим, хто робить правильні речі. Мабуть, тому ми все ще тут існуємо і, зрештою, ми переможемо. Дякую.
Thank you. Thank you.
Дуже дякую.